Ну що, робимо другий огляд SMM вакансій. Крінж вакансій. Вітаю! З вами ваша Bakulyasha і я SMM-спеціаліст для бізнесів та особистих брендів з досвідом вже більше аніж в 3 роки. А поруч зі мною сидить моя партнерка, з якою ми працюємо вже більше 2 років та розвиваємо круті бренди на нашому ринку. І зараз ми з вами будемо оглядати треш вакансії, але з дуже непоганими цінниками насправді. Ну що, менше розмов, переходимо одразу до діла. Так, перша вакансія – контент-маркетолог, SMM-спеціаліст, контент-мейкер. Три в одному. Це вже клас. Обожнюю таке. ЗП 25-50 тисяч гривень. Звучить так смачно. Угу. Зараз ми подивимось далі.
Ну, така, ну, міні-розбіжність, міні.
Опис вакансії, наче непоганий навіть. Дивимось на формат роботи, повна зайнятість, віддалено, на зв'язку, гнучкий графік. Це важливо. Дивимось далі.
Саме найкраще у цій вакансії, по-перше, що тут випробувальний термін 2 місяці, але по факту не написано, оплачуємий він чи ні. І увага, це робота на повний робочий день, повна зайнятість ще раз. Ви не зможете поєднувати паралельно дві роботи, очікуємо від вас повного залучення у роботу. Ми зі старту надаємо великий кредит довіри, а тому ретельно відбираємо того, хто стане частиною нашої команди. І ще тестове завдання.
Тестові обожнюємо. До речі, ми якраз колись робили таку штуку, що ми коли написали клієнту, я відмовилась робити тестове, бо я їх ненавиджу. Тестові завдання не завжди вам надають можливість проаналізувати якість роботи конкретного спеціаліста. В нас, наприклад, є портфоліо, в яких ми все розписуємо. В нас, наприклад, є зідзвони, які ми можемо поговорити. Ми можемо зробити комерційну пропозицію, а також брифування. Але робити ручками контент за безкоштовно, I'm so sorry, no.
Тут ще є, тому перед тим, як відправляти резюме, просимо ретельно ознайомитись в інтернеті з діяльністю компанії «Біземігрант».
Так, але, типу, ну, ознайомлення це, звісно, добре, бо, ну, це нормально ознайомлюватись, але наскільки глибоко, дуже цікаво, бо вони так якось агресивно сказали, що ми надаємо зі старту великий кредит довіри. Типу, якщо ти щось зробиш не так, тобі кришка, тебе просто харакірі, повішання і так далі. Я не люблю таке, це виглядає, наче як, типу, готуйся до жопи, тобі буде тут погано. Бо, типу, наказувати мені, як спеціалісту, і казати, що ти не зможеш вести ще якісь проєкти. Окей, а сфіга тоді моя стеля може бути 20-50 навіть тисяч гривень, якщо я можу, типу, взяти собі 5 проєктів по $800, по 1000 доларів і заробляти набагато більше. Ще й бути більш вільною. Та це дуже круто. Не полюбляємо такі вакансії. Одразу переходимо до наступної вакансії. Тут знову ж таки SMM-менеджер, контент-мейкер.
І класний цінник стоїть 20-50 тисяч гривень. Мені ще цікаво, знаєш, що така розбіжність, типу, від 20 до 50 тисяч гривень. А що від цієї тридцятки залежить? Дуже цікаво.
У ключових завданнях для СММщика є підготовка рекламної стратегії в соціальних мережах Фейсбуку, Інстаграму та Тіктоку, створення відеооглядів реалізованих проєктів у клієнта, ведення YouTube-канала, створення контенту для сайту та підготовка брошур, листівок, флаєрів для різних цілей.
Мені здається, що це просто неможливо зробити такий обсяг роботи, тому що якщо ти спеціаліст реально великої компанії, яку потрібно представляти стратегічно на ринку, показувати її в різних соціальних мережах, створювати мультиканальний контент, який потрібно адаптувати під конкретні реалії використання соціальних мереж під їх аналітику, тобі ще й потрібно вести YouTube. Є питання. Вести – це самостійно зніматись у ньому, це тільки знімати, писати сценарій. Що саме мається на увазі під веденням Ютубу? Бо я сприймаю це, ну от я веду свій Ютуб. Я знімаю, пишу сценарій, знімаю сама в контенті, монтую, викладаю, аналізую, що саме під веденням стоїть. Бо дуже багато вакансій, до речі, в минулому відео, яке ви можете подивитись, там дуже класні коментарі були і дуже розлетілося це відео, прикольно. Там теж ми дивилися вакансії, але трошки інші. І там було, що тобі ще й треба бути ютуб-блогером, представником цієї компанії. То цікаво, тут така сама фішка, або щось інше вигадали.
Ну, поки ми цього не дізнаємось.
І підготовка брошур, листівок, флаєрів для різних цілей, блін, це величезний пласт роботи. Це, в першу чергу, аналітика, це дизайн, це ще й, скоріше за все, тебе будуть змушувати друкувати.
Ще бажано, мабуть, збігати на Укр або Нову пошту, якщо що, забрати це все.
Наступна вакансія – SMM-менеджер, 20 тисяч гривень, тобто $500, дистанційна робота, еко-клінінг в Нью-Йорку. Ніфіга собі. Англійська вище середньої, досвід від одного року. Блін, ну $500 на американському ринку з досвідом від одного року, вони ще вимагають досвід. Краще за все, щоб був на американському ринку.
Блін, ну почекай, вони шукають активного та мотивованого SMM-менеджера для роботи з, загинай пальці, будь ласка, TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn. А потім в вимогах ще пишеться досвід роботи з Твіттером і Reddit.
6 соціальних мереж на $500. Навіть не по $100 на кожну. Офігеть.
Може, у них там, типу, є якийсь пакет? <laughs> Типу, 5 і 6 безкоштовно.
Пакет хіба що цей чорний, в який ти як СММник завернешся і просто підеш в цьому пакеті, тому що тобі буде кришка одразу з першого місяця. Ти просто завернешся в нього сама і підеш до Ваньок-встаньок туди поруч з ними лежати. Блін, це треш, знання англійської B2.
Йо-майо, B2, це щоб вивчити англійську на такий рівень, тобі стільки потрібно вбахати гроші на того репетитора, щоб потім працювати за $500. Йо-майо! Блін, ну кількість соціальних мереж – це треш. В кожній соціальній мережі своя стратегія. А ще тут, типу, чому я як СММник, наприклад, можу бути крутою в Тіктоці, в Інстаграмі, окей, навіть у Фейсбуці. Але, блін, Reddit, Twitter – це зовсім інший світ, там зовсім все по-іншому працює.
Угу.
SMM не може знати всі соціальні мережі, всі алгоритми. Це дуже важко. Це так само, як, типу, будівельник буде знати всі аспекти різного будівництва.
Ми пропонуємо повністю віддалену роботу. Ну, дякую. Досвід на ринку США. Так ви вже, в принципі, попросили досвід на ринку США. І дуже круто, що тут, типу, ставка плюс система КПІ. Тобто, можливо, у вас навіть не буде $500, а, типу, там ставка буде $200-300, а потім ви ще повинні будете напрацьовувати КПІ.
Блін, а ще мені так подобається графік роботи гнучкий, а в розумінні того, що це американський ринок, це типу нічні зідзвони, скоріше за все, знаючи, як це працює, якщо графік гнучкий.
Їм найголовніше, типу, це нові звернення клієнтів. Вони, походу, хочуть, ну, прям тупо все. Прям тупо все, аби були нові ліди, типу.
Угу. Використати максимум каналів, неважливо як, неважливо чи стратегічно чи ні. Блін, це насправді найгірша стратегія просування вашого бренду, коли ви базуєтесь виключно на швидке приймання і отримання лідів, найшвидшу їх обробку. Все, що говорить про найшвидше, не означає якісне і довгострокове. Тому, типу, з цим треба бути обережним. Так, наступна вакансія у нас SMM-менеджер, маркетинг, соціальні мережі. Дякую. 20-50 тисяч гривень. Ти чому така розбіжність, я не розумію. Де тридцятка просралася там? Де тридцятка?
Ну, типу, 20 платять тобі, 30 забирають собі.
<laughs> Та-та-та. Але максимум 50.
Виходить 50.
Я боюсь, що знаєш, що тут може бути? 20 тисяч гривень тобі, 30 рекламний бюджет. Типу на всі дизайни, на увесь розвиток, скоріше за все, так ще хтось робить. Типу, що скільки ти там використаєш, це вже твої проблеми. Тут ніде не написалось про рекламні бюджети, про, типу, там, співпраці з якимись іншими людьми, які там займаються дизайном, запуском реклами, в жодній вакансії не написали.
Так, крінж чи норм?
Крінж.
В цілому, це дуже схожа вакансія на попередню, бо тут також активний і мотивований SMM-менеджер. Ну, з розбіжністю в 30 тисяч він буде дуже мотивований.
для роботи з різними соціальними мережами: Reddit, Twitter, Instagram, YouTube, а, YouTube не було в минулий раз, TikTok і Facebook.
Так, до речі, можна прям поставити отут і отут ці дві вакансії і подивитися, що тут наче як 60% копіпасту.
Так, тут знову прокачка акаунтів.
Прокачуємо.
Ну, але зачекай. Тут також розглядаємо кандидатів без досвіду роботи. Тобто, типу, тут можна і без досвіду роботи. Тут норм, в принципі.
А яким чином людина без досвіду роботи зможе розвивати 1, 2, 3, 4, 5, 6 соціальних мереж? Ще й якісно, ще й приводити ліди, прокачувати соціальні мережі. Ой, блін, аналізувати людина без досвіду роботи в SMM зовсім не зможе якісно підходити до цих питань. Тому що в неї або має бути маркетингова вища освіта, тобто досвід хоча б в практичних якихось навичках застосування маркетингової аналітики. Або це має бути людина, яка хоча б працювала з якимись проєктами і розуміється на тому, чого їй не вистачало в попередньому проєкті, або хоча б має типу якісь аналітичні здібності, які може протранслювати і чимось це підтвердити. Бо як ви будете перевіряти, що СММник без досвіду може вам це надати? Тупо на слова? Дякую, я вам теж можу сказати це.
Повірив, я повірив.
Блін, це ще так забавно, типу графік роботи з 10:30 до 6.
Угу.
<laughs> Прикольно. З 10:30 рівно.
Моя улюблена вакансія.
Наступна вакансія, її улюблена SMM-менеджер. 10, 20 тисяч гривень. 10 тисяч гривень, блін, я не можу, ну почему?
Але з 10-20 тисяч гривень не забудь, будь ласка, що ти ще повинна знати іспанську на середньому рівні.
Досвід роботи від 2 років. Йо-майо, за 2 роки ти можеш вже попрацювати, типу, з 5, з 10 бізнесами. І тут ти таке приходиш, тобі кажуть, а за десятку хочеш працювати?
Блін, давай подивимось на опис вакансії. Можливо, він нам більше пояснить, що саме тут треба робити.
Давай, да. А де опис? А де опис?
Ну, тобі не зрозуміло? SMM, ведення сторінок і реклама.
Офігеть! Офігеть! Досвід роботи від 2 років, іспанське середнє, опис вакансії, все? <laughs> Це найкраща вакансія, що могла з вами трапитись. Знаєш, вони могли просто би, типу, на аркуші написати: шукаємо SMM, платимо десятку, досвід від 2 років. Робити, що хочете, робіть. А, так тут нічого робити не треба, тут немає вимог.
Так.
Просто приходиш, тобі платять десятку.
Клас! Подаємося.
Ні, ну, можливо, там просто попросили, типу, дуже коротко і зрозуміло написати, ну, типу, дуже коротко і зрозуміло. В чому питання?
Це найкраща вакансія. Якщо ви дивитеся, думаєте, як же вам написати і описати свою вакансію, отак, будь ласка. Саме так. На неї найбільше захочеться відгукуватись.
Так, ви навіть не намагайтеся, якщо що, там користуватися чатом, щоб він вам допоміг, або, ну, якось сформувати свою думку, ні, типу, коротко. Коротко і зрозуміло, і тоді відгукнеться дуже багато людей і класних спеціалістів.
А, так, це найкрутіші вакансії. Блін, це треш. Навіть там, де пропонують по 20, по 50 тисяч гривень, там все одно трешак.
Ну, з розбіжністю в 30к, тут вже це red flag перший, нічого?
Ой, що вам можна сказати? Ми сподіваємося, що вам сподобалось це відео. А тут десь криса повзає. Десь там.
Бля, вона зараз вилізе тут, і на цьому зйомка закінчиться. І все закінчиться. Алло, тут дві криси, досить.
Ми теж комплексно працюємо з веденням соціальних мереж для бізнесів та особистих брендів в різних соціальних мережах. Instagram, TikTok, якщо потрібно, Facebook, кроспостинг, Threads – це наші основні канали. Також можемо десь навіть допомогти зі стратегією виходу на YouTube, так як є в мій YouTube, і я знаю, як це розвивати. Тож, якщо вам цікава співпраця, я залишаю посилання в описі на нашу агенцію. Обов'язково в першу чергу підписуйтесь, а в другу чергу звертайтесь до нас. Ну і скористаюсь можливістю, нагадаю вам, що можна підписатись на мій інстаграм-аккаунт, там дуже багато всього цікавого і лайв-контенту. Підпишіться. Я вас дуже прошу. Ну що, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Всіх любимо. Па-па!